Я вже тут. І думаю, мою презентацію також добре видно. Так?
Так, так.
Супер. Супер. Е, отож, чому взагалі е, мобільні застосунки? Тому що вони мають, е, і діджитал-практика якраз на них пов'язана, тому що вони мають дуже багато переваг. І перш за все, е, телефон є в кожного, е, в кожної дитини в руках, е, або вчителя є телефон. Я вже тут. І думаю, мою презентацію також добре видно. Так?
Так, так.
Супер. Я вже тут. Супер. Е, отож, чому взагалі е, мобільні застосунки?
Я думаю, мою презентацію.
Тому що вони мають, е, і на них діджитал практика якраз на них пов'язана, тому що вони мають дуже багато
Також добре видно. Так.
Так, так.
переваг.
Я вже тут. І перш за все, думаю, мою презентацію.
Супер. Е, отож, телефон є в кожного, е, в кожної дитини в руках, е, або вчителя є телефон в кожного, і можна його з легкістю застосовувати, і це є дуже доступно.
Чому взагалі мобільні застосунки? Тому що вони мають
Не треба чогось шукати, купляти і так далі. Вже все є готовим, вже все є винайденим до нас, треба лише запустити та показати, як цим користуватися. І якраз за допомогою мобільних застосунків ми можемо допомогти підвищити рухову активність дітей наших та молоді в цілому. Мобільні застосунки поділяються на декілька різновидів. Я їх розділив на такі різновиди, як фітнес-додатки, тобто це вже е, додатки, які допомагають вести активний спосіб життя, включаючи трекінг фізичної активності, різні тренувальні програми, дієтологічні програми. Вони підбираються зазвичай по ваших фізичних властивостях. При реєстрації ви вказуєте свій зріст, вагу, е, поточний там ваш стан здоров'я і до яких е, ви хочете дійти результатів. Ігрові застосунки, вони стимулюють фізичну активність через інтерактивні ігри та різні виклики. Декілька років тому була дуже популярна така гра, називалася Pokemon Go. Всі люди бігали по вулиці та шукали е, таких покемонів, так, в телефоні. Чому бігали по вулиці? Тому що покемони з'являлися не просто в телефоні, а на якійсь точці на карті. І потрібно було дійти до тої точки, того покемона там камеру навести, його зловити. Це був перший такий, е, один з небагатьох випадків, коли людей змусили рухатися, граючи в ігри.
І якраз е, отут і є така дуже цікава психологічна річ, тобто ніхто не думає, що він займається спортом. Так само і зі сьогоднішніми додатками, які я вам покажу, діти не думають, що вони працюють, чи рухаються, чи щось виконують якісь справи, вони просто думають, що вони грають ігри. І завдяки цьому, самі того не розуміючи, покращують свій фізичний стан. Також є окремо тренувальні програми, це вже такі спеціально розроблені програми для дітей та молоді. Одні з них ви також побачите далі на екрані. Моя добірка корисних додатків – це саме додатки, не ігрові. Запущу невеличке відео і в процесі буду вам розказувати. Значить, по правій стороні ви бачите чотири додатки. Це є Табата Pilates. Я думаю, не варто додаткових пояснень. Підібрав їх таким чином, що вони є на усіх е, і айфонах, і андроїдах. Також і йога, і Better Me. Стосовно йоги, я думаю, також всім зрозуміло, дуже цікава програма, навіть новачки можуть спробувати себе, достатньо мати лише коврик для йоги, ну, а звичайно, так, гімнастичний коврик. І Better Me – доволі цікава програма від українських розробників, вона в світі взагалі платна, а в Україні для українців є безкоштовна. У ній є дуже багато різноманітних і тренувань, і стежень за здоров'ям, і навіть дуже цікаві такі є е, вправи зі стільцем. Мої діти дуже полюбляли їх е, робити, коли ми працювали дистанційно. Здавалося, от зі стільцем, але так можна попрацювати, що аж е, цілий е, мокрий. І е, також є різні танцювальні додатки. А з лівого боку ви бачите такі програми, як «Активні парки». Так, е, ви, думаю, всі знаєте про програму президента «Активні парки», можливо, хтось навіть є в ній. Але особливість цієї програми, що там також є вбудовані е, всякі різноманітні тренування для різних категорій, і для новачків, і для вже профі, на різні групи м'язів, і не тільки. Тому заходьте, вивчайте та дивіться. Стосовно Nike Run Club, це одна з декількох програм, яка дозволяє відстежувати щось схоже на крокомір, але тут можна не тільки міряти кроки, а ще й міряти е, біг, засікати свою там витривалість, з якою частотою ти біжиш, швидкістю, е, дивитися за своїм прогресом в бігу. І дуже прикольна річ, яка робить ця програма, те, що вона малює траєкторію бігу. Про траєкторію бігу подивимося далі. Е, так, а додатки, які можна використовувати ще й з легкістю навіть на кожному уроці, або особливо багато є вчителів, які працюють дистанційно, це додатки, які використовують камеру телефону для ігрових тренувань. Таких додатків є два – Active Arcade та Home Court. Ем, Вони є доступними в Play Market, в App Store. Е, значить, що по цих додатках? Е, якщо говорити про Active Arcade, ви бачите, по лівій стороні тут є декілька різноманітних варіантів ігор. Тобто ви ставите свій телефон, як налаштовано, як показано тут, наприклад, на підлогу, на ньому там щось відбувається, дитина це е, дивиться, грає. Є різні варіанти, зараз подивимося декілька нарізок, я зробив з учнями. Е, стосовно HomeCourt, це є програма, яка сертифікована від N B A. В ній є дуже багато тренувань, пов'язаних з баскетболом, і далі побачите, як це працює. Значить, от перший варіант роботи з програмою. Е, так. Е, що це є? Це є в нас таке ніби як міні-змагання по дриблінгу. Ми змагаємося з якоюсь віртуальною дівчиною. Нам за відбивання нараховуються очки, так само і дівчина отримає певні очки за відбивання. І, відповідно, ми можемо з нею позмагатися. Такий варіант, наприклад, це є, бачите, в програмі HomeCourt. Крім того, в програмі можна відстежувати свою, не знаю, чи вам перекриває камера, але в правому верхньому куті ми бачимо майданчик.
One,
Телефон ставиться в майданчика, і всі кидки програма відслідковує, показує, закинули ви чи не закинули, і навіть малює точку, з якої ви або попали, або не попали.
two,
І е, таким чином ми можемо подивитися, як ми граємо, подивитися на якусь статистику, потім проаналізувати, з яких точок нам, наприклад, гірше вдається працювати, і в майбутньому удосконалюватися в цих місцях.
three, four, ten out of twenty,
Е, знизу ми бачимо кількість забитих, пропущених, можна налаштовувати, кидати, і дуже цікаво спостерігати за своїми результатами, за результатами учнів.
twenty-one.
Е, також доволі цікава річ, дає потім наглядно учням побачити, наскільки вони добре грають. Е, також є різні ігри на увагу. Як бачимо, наприклад, така, потрібно відбивати м'яча і паралельно ловити такі зелені кружечки за певний час. Червоні ж ловити не можна, бачите, якщо ловимо червоні, бали віднімаються. Кожна така гра, вона займає всього-навсього одну хвилину часу. Тому за урок можна навіть на одному вашому телефоні перепустити всіх дітей. Інші щось зроблять, той десь збоку став, телефон поставив, вимкнули програму, там безкінечно повторити ще раз, повторити ще раз. Так всі діти, бажаючі, можуть по черзі спробувати. І не треба стояти всім один за одним чекати. Інші займаються, один е, працює, потім помінялись і так далі. Тобто така доволі цікава програмка. Е, також на координацію різні бувають вправи, такого характеру. Як бачите, в мене мій учень Тут виклався на повну, щоб продемонструвати вам можливості даних програм. Там ловити конуси, це таке як більше кардіо, я б навіть сказав. Також нараховується за все бали. Потім по балах можна і дивитися статистику, і в цілому навіть там змагатись і так далі. А це вже більш ігрова форма, також такого невеличкого кардіо та ігри взагалі на реакцію від Active Arcade, називається лазер. І потрібно втікати від лазера, забігати в ту точку, де лазера немає. Учениця моя Дарина. От, бачите, як треба дивитися сюди, швидко реагувати. Дуже круто, якщо маєте планшет, на планшеті на великому екрані запустити. Це прикольно. На телефоні, звісно, треба добре дивитися, але в цілому, як бачите, азарт величезний. І, знову ж таки, всі ігри працюють одну хвилину, можна багато спробувати. От, в такому, в такому плані, як бачите, вони працюють. За бажанням можете собі їх зразу завантажити. Це, звісно, не реклама, вони і так доступні і безкоштовні. HomeCourt Active Arcade. Єдиний е, нюанс, що HomeCourt на андроїдах його, на жаль, е, немає, тільки є на е, Web Store. Е, я думаю, завантажите або пошукаєте ще самостійно в інтернеті. Стосовно використання мобільних застосунків, ми ще можемо їх використовувати, як я казав, траєкторію нашого бігу. Наприклад, можна сказати дітям на не просто пробіжіть там навколо стадіону два-три кола, а намалюйте там на стадіоні якусь зірочку, квадратик, ромбік і так далі. Дитина може запустити програму, наприклад, Strava. Це програма, яка моментально за тобою малює твою траєкторію руху. Ти телефон тримаєш, і воно там зразу все малює. Ти йдеш, і за тобою малюється лінія. Можна так, наприклад, намалювати щось е, на стадіоні. Можуть діти займатися після уроків, малювати якісь фігури, ходячи по місту. Можна, е, покажу вам приклад, як використовують цю програму. Е, один американець почав такий рух, він малював в своєму місті е, такі різноманітні фігури, ходячи, бігаючи. В Києві також. І оце малював я. Ну, тут перевернуто, то мав вийти такий тризуб на День Незалежності, то бігав п'ять кілометрів. Ну, майже він вийшов ідеально, я думаю, ЮА вийшло гарненько. Тобто, як бачите, можна е, різним чином застосувати ці програмки. І одразу вам ще даю приклад челенджу. Челендж, який можна також використовувати за цією програмою. «Завойовуй місто», я назвав цей челендж. Суть його полягає в тому, що ви розбиваєте територію навколо вашої школи на зони. Потрібно оббігти зону. Е, програма, відповідно, по периметру, коли обіжать діти зону, то програма це покаже, потім діти вам дадуть цей звіт. І я ж робив, що в кожній зоні потрібно виконати якесь завдання. Діти виконували ці завдання, таким чином захоплювали зони, я відмічав, як вони ці зони, хто захопили, робив декілька команд, і таким чином влаштовував міні-змагання. За бажанням можете заскрінити або потім подивитися в повторі.
Е, доволі круто цей челендж, отака в мене була зона. Е, доволі круто цей челендж працює, тому що насправді е, діти, як для мене це було здивуванням, але погано розбираються в карті. Тобто я їм відкриваю Google карту, здається, місце, де вони ходять там до школи вже якийсь клас сьомий, шостий чи навіть восьмий, і вони кажуть, а що це таке є? Показують мені на А Т Б, кажуть, а це тут наша школа, бо там в нашій школі так само зелений дах. Тобто багато дітей насправді дуже погано орієнтуються в карті, от в такій, навіть в Google Maps, здається. Тому для них це було ще й доволі е, корисно, навіть з такої точки зору. І плюс е, вони згрупувалися, одні оббігали, інші робили завдання, інші показували там результати мені, і було доволі круто, е, і якраз використовувався для цього всього смартфон, тому що по траєкторії їхнього руху ми могли бачити, що відбувається. Так, я бачу, ліміт в мене піджимає, тому так, в двох тут моментах покажу,
Всім і зараз І я тут розмалював дуже багато територій навколо нашої школи.
як це відбувалося.
І учні по черзі захоп. Потрібно ще виконати завдання для цієї території.
От, був такий листок, там було двадцять з чимось зон, для кожної зони якесь завдання, там присісти, там пострибати, от в такому прикладі.
Майданчик. Зараз будемо відмічати.
От, вони захоплювали, робили якісь завдання,
Захоплені.
і я там відмічав, хто які території захопив. Так, відмічав, а потім в інший раз то відмічав от, маркерами кольоровими. Тобто тут же можна попрацювати як захочете. Е, от такий коротенький висновок по додатках.
Сьогодні у нас практика сьома.
Всім привіт! Так, то забагато вже мене. По додатках, тобто ми можемо як е, займатися різними фізичними активностями напряму, такими як фітнес, пілатес, е, персоналізовувати тренування, тому що в програмах ви автоматично, коли реєструєтесь, програма підбирає тренування для вас, для дітей і так далі. І, відповідно, за допомогою ігрових застосунків, таких як я вам показував, що використовують камеру смартфону, ми можемо відкрити дітям можливість використовувати телефон зовсім по-іншому. Тому що в багатьох є проблема, що діти використовують дуже активно там телефони, так, можна цю проблему перетворити на користь. І діти вже будуть використовувати свої гаджети з користю. Чи на уроках, там за дозволу вчителя по черзі, чи після уроків, чи навіть на перервах. Тобто такі всякі доволі цікаві є ігри. Скачайте, подивіться самі, спробуйте самі зіграти, вивчіть, тоді запропонуйте учням, повірте, вони це підхоплять на ура, е, і їх буде не відірвати. Особливо актуально для тих, хто працює, я думаю, дистанційно, але і для тих, хто працює очно, тим більше дуже багато є можливостей, але через обмеження часу я так коротенько пробігся, вам показав, можливо, хтось вже використовує, а хто ні, то буде знати, що мобільні застосунки – це є дуже крутий інструмент для підвищення рухової активності дітей та молоді. Запрошую е, цей, в друзі.